Коли у Бердичівському центрі позашкільної освіти імені Разумкова святкують, а святкувати там уміють, то все навколо перетворюється на острівець щастя. Особливих секретів такого перетворення немає, діляться у закладі. Просто у душах всіх, хто причетний до того чи іншого дійства, роками живуть добро, світло і, звісно, любов до дітей та своєї справи. Днями у стінах центру вітали з прекрасним ювілеєм одну зі своїх окрас. Рівно 20 років тому викладач Олена Вялова та акомпаніатор Ольга Морозова зібрали навколо себе невеличку групу дітлахів, охочих до співу. Коли залунали їхні голоси, то здалися вони педагогам маленькими яскравими кришталиками, що теплим весняним дощем оросили землю. На думку одразу спала назва, і ось вже 20 весен, літ, осеней та зим своїм мистецьким талантом радує шанувальників співочої творчості зразковий театр пісні «Краплинки». Три щастя повинна пізнати на своєму віку людина, нагадує одну із життєвих мудростей директор центру позашкілля Олена Боровська. Мати щастя, у кого народитися, у кого навчатися і з ким взяти шлюб. Говорити про третє щастя краплинкам ще зарано, але те, що два перших вони вже пізнали – факт.
Колектив дуже цікавий, колектив неординарний, колектив титулований. І, можливо, саме тому, що очолює цей колектив майстри своєї справи. Вялова Олена Володимирівна – це досвідчений педагог, керівник гуртка «Методист» і акомпаніатор Ольга Анатольовна Морозова, яка все своє життя присвятила роботі в позашкільній освіті. І це люди, які, створюючи такі, ну, вокальні номери, концертні номери, конкурсні, які завжди вирізняються, ну, от, своєю естетичною вишуканістю, такою ретельною підготовкою, завжди естетично розроблені костюми і виступи дітей завжди на такому високому виконавському рівні. Ну і це колектив, яким ми дуже гордимося. Там, де краплинки, там завжди перемога. І ми цьому дуже раді.
Для глядачів виступи краплинок – то незмінно яскраве шоу. Стильне, зі смаком, в якому прискіпливо ставляться навіть до найдрібнішої деталі. Здається, чим ще можна збагатити красиву пісню, а зробити це можна відточеними продуманими сценічними рухами та акторською майстерністю, заявляє Олена Вялова. Недарма її краплинки не ансамбль, а театр пісні. І бердичівським дівчаткам такий підхід здається до душі.
Маленька модниця в дзеркало вдивляється, Лялечка балетниця, фантазуя мрійниця.
Я прийшла сюди 5 років тому назад, і я дуже хотіла потрапити на співи, і ось моя мрія збулась. Тут вчителька дуже хороша. Я приходжу сюди завжди з впевненістю, що якщо я щось не розумію, то вчителька мені пояснить. І якби співи я обрала, тому що в мене багато родичів, і вони всі полюбляють співати, і так, і я пішла на співи, так, і так вийшло, що я тут займаюсь, їжджу на конкурси разом з дівчатами, і взагалі, мені дуже подобається цей колектив.
Співи в мене стали самим головним в житті, ну, крім сім'ї ще, це на другому місці, тому що мені дуже подобаються співи, я їх обожнюю, я завжди їжджу на конкурси, мені це подобається, я отримую від цього задоволення.
А от коли підростеш, як плануєш зв'язати своє життя зі співом в майбутньому? Чи це ще просто для себе?
Я планую зв'язати своє життя з співами, тому що ось співом дало мені великий урок, і я в майбутньому хочу стати співачкою, напевно.
Зіркою.
Да, напевно, зіркою вже хочеться бути.
69 цікавих закінчених образів, кожен з яких унікальний сам по собі і цілісно виглядає у театрально-співочій команді. Але ж іще зовсім недавно цих маленьких зірок приводили до Олени Вялової у прямому сенсі з вулиці. Як відчути у дзвінкому голосі той самий теплий кришталевий дощ.
Це дуже-дуже кропітка справа. Від заняття до заняття, як перлиночки просто, як намистиночки на намисто, надягаються оці такі прекрасні моменти спілкування з прекрасним і з мистецтвом. І дитина спочатку не розуміє, як і що зробити, але потім, якщо закохується вона в цю справу, закохуються батьки в цю справу, тоді ця справа рухається дуже-дуже-дуже швидко. Дитина сама намагається шукати цікаві моменти, втілювати в свій образ сценічний, навіть може розкриватися з якоїсь незвичайної сторони, такої навіть неочікуваної сторони. І це приносить задоволення в роботі.
За ці 20 років вони ані трохи не постаріли, констатують у краплинках. А все чому? Тому що ніколи не сиділи на одному місці. Весь час у русі, весь час уперед – ось одне із їхніх гасел. Міняти курс Олена Вялова та Ольга Морозова не збираються. Попереду, не сумніваються, у них ще багато яскравих та різнопланових шоу-програм.
Зараз ми на даний час займаємося в трьох групах: молодша, середня і старша група. І приходять дітки маленькі, Загалом з 6 років, але бувають моменти, коли дитина настільки талановита, що ми беремо з 3 і 4 років, якщо вона може працювати на рівні з дорослими дітьми. А таке буває. Якщо ви хочете до краплинок, просто приходьте. Приходьте, ми маємо з вами спілкування, і дитина починає розвиватися. Якщо вона не може співати, то вона знайде собі іншу справу в акторській майстерності, в сценічному русі, може себе втілити, розкрити і показати глядачеві.
На традиційне питання, а скільки ж дітей за ці роки пройшло через ваш колектив, уже звична відповідь. Та хіба ж усіх підрахувати? І це не єдина схожість краплинок на решту колективів ЦПО з багаторічною історією. Цей ювілей, так само як і багато інших, не могли оминути своєю увагою ті, хто колись виступав на тутешній сцені, віддані краплинкам випускники.
Про керівника хочу сказати, що це людина, яка дійсно на своєму місці. Вона від Бога педагог, яка і навчить, і зрозуміє, і підтримує. Я їй дуже вдячна Олені Володимирівні за всі ці роки, що я тут провчилась. І театр пісні «Краплинки» дійсно зіграв величезну роль у моєму житті, адже я вибрала цю професію, музику за професією свою. І цим якби я дуже вдячна керівникам театру, керівництву взагалі будинку дитячої творчості за те, ким я зараз стала. Також я рада сьогодні бути на цьому концерті, на цьому ювілеєві, співати і дарувати якби піснею всім <laughs> радість.
Із центром імені Разумкова так завжди. Ти вже йдеш до нього із гарним настроєм, аби в його стінах набратися ще більше позитиву та душевного тепла. То вже слова інших шанованих та почесних гостей свята. Величезний кошик, повний подарунків, принесли із собою на ювілейне дійство Василь Мазур та Олександр Ревега. Міський голова додав до кошика новенький телевізор, народний депутат України – подарунковий конверт. Квіти двом мамам краплинок – Олені В'яловій та Ользі Морозовій.
Я думаю, що всі ми відчули і згадали своє дитинство, і подивилися на цих гарних діток, і всі ми, мабуть, захотіли, щоб ці діти мали гарне майбутнє. А як вони можуть мати негарне майбутнє, коли в них такі дві мами? Наша чарівна директор сказала, що краплинки – це гордість вашого колективу. А я скажу так, взагалі весь центр Разумкова, об'єднаний центр Разумкова, то є гордість нашого міста Бердичів.
І там, де центр Разумкова, там завжди свято, там завжди радість, там завжди гарний настрій.
Такі гарні вже артисти на цій сцені, що я єдине хочу вам побажати, щоб ви прославляли наше місто, нашу державу, тому що мені кажеться, що такого колектива, такого теплого, ви знаєте, от дитяче тепло і добро, його ніде не візьмеш. Я за це все хочу подякувати керівникам, які своє тепло віддають, батькам, які біля них лілеють і все роблять для того, щоб вони такі були гарнесенькі. Вони як вийшли на сцену, я хвилююся, а вони вже артисти. Ви знаєте, я дякую, Василь Костянтинович, що ви даєте таку велику підтримку дошкіллю. Я вам хочу сказати, що, на жаль, мало є міст, великих міст, де є такі колективи. Так збережено і на такому високому рівні, з таким теплом і взагалі і великою духовністю це все робиться і зроблено. Дітки, ви знаєте, мені єдине, велике маю щастя серед своїх колег у Верховній Раді, що я маю ким і чим гордитися. Отаким колективом, ну ніде такого немає.
Бердичівський центр позашкілля – особлива країна, в якій мешкають юні й дорослі таланти, безмежно закохані у пісню, танці, природу, техніку. І тим не менш, у такому розмаїтті дарувань віднайти зразковий театр пісні «Краплинки» нескладно. Особлива прикмета її колективу у тому, відзначає Олена Вялова, що у ньому бачать і відчувають серцем.
Найголовнішого очами не побачиш. Зір має тільки серце. Оце найголовніше, що намагаються відчути краплинки в житті. Ми їх не вчимо співати, а вчимо жити.
Навколо планети кружляють силуети, це вітер жене хмарки. У нашому колі є місця всім доволі, і на підморгують зірки.